Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Продовжуємо вивчати восьмий розділ правил, друга частина «Сигнали регулювальника». 8.8. Сигналами регулювальника є положення його корпуса, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем. І три, як ми вже казали, є основні сигнали регулювальника. А. Руки витягнуті в сторони, опущені або права рука зігнута перед грудьми. Звертаємо увагу, що не дивлячись на три можливі варіанти подачі цього сигналу, все одно це вважається один і той же сигнал. От, скажімо, на початку дії сигналу руки витягнув в сторони для більшої наглядності регулювальник, потім руки опустив, сигнал продовжує діяти, ну, мабуть, для того, щоб руки просто відпочили, не затікали. Як варіант, може праву руку, уявіть, зігнути перед грудьми, ну, можливо, для того, щоб підказати комусь дозволений напрямок для руху. Так чи інакше, але запам'ятовуємо, що це один і той же сигнал. Руки або витягнуті в сторони, або опущені, або, як варіант, права рука зігнута перед грудьми, притиснута до грудей. Другий сигнал Б. Права рука витягнута вперед. З різних ракурсів дивимося на цей сигнал регулювальника. І третій сигнал В. Рука піднята вгору. Далі уточнюється, що жезл використовується поліцейськими та працівниками підрозділів Військової інспекції безпеки дорожнього руху виключно для регулювання дорожнього руху. Більше ні для яких цілей жезл використаний бути не може. Для привертання уваги учасників дорожнього руху використовується сигнал, поданий свистком. Раптом хтось не бачить регулювальника, не бачить його вимог, відволікся, от може привертати увагу регулювальник за допомогою свистка. Регулювальник може подавати інші сигнали, зрозумілі водіям і пішоходам, тобто щось підказувати. Скажімо, якщо водій забув, куди можна рухатися при тому чи іншому положенні регулювальника, то він це може більш наглядно показувати, підказувати.
Тепер давайте, власне, значення тих чи інших сигналів розбирати. Пропоную почати з найлегшого. Рука піднята вгору. Тоді рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Достатньо просто цей сигнал запам'ятати, з якого боку ми не наближалися до регулювальника. Якщо рука піднята догори, то рух усіх учасників дорожнього руху є забороненим. Можна це порівняти із жовтим сигналом світлофора. Поки що рухатися не можна, далі буде зміна сигналів. Треба почекати, дочекатися наступного сигналу, який, можливо, дозволить кудись рухатися. Дивимося, як це може відбуватися в житті. Ось регулювальник, виникла потреба регулювати дорожній рух. Він обрав момент більш-менш безпечний, підняв руку догори, виходить на центр перехрестя. Водії, бачачи цей сигнал, інші учасники дорожнього руху мають зупинитися. Інші два сигнали регулювальника більш складні, тому що з двох напрямків рух заборонено, а з двох напрямків рух дозволено. Давайте по черзі. Якщо руки витягнуті в сторони, опущені або права рука зігнута перед грудьми, тоді з боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Ось таке положення регулювальника є найбільш показовим. Розведеними в сторону руками регулювальник немовби фізично хоче затримати транспортні засоби учасників дорожнього руху, які рухаються з боку грудей або ж з боку спини. Цей сигнал можна асоціювати з червоним сигналом світлофора з боку спини і грудей. Оце два заборонені напрямки для руху. Тепер дозволені напрямки для руху. Коли маємо справу з регулювальником, треба транспортні засоби розділяти на дві категорії – трамвай і нерейкові транспортні засоби. Якщо брати трамвай, то для нього може бути дозволеним тільки один єдиний напрямок. При цьому положення регулювальника побудоване таким чином, щоб підказати саме ось цей один єдиний напрямок для руху трамваїв. В народі кажуть, що трамваї завжди можуть рухатися за принципом з рукава в рукав. Уявимо, що трамвай зменшився, перетворився в таку мурашечку, заповз в один рукав регулювальника і в протилежний рукав виповз. Таким чином отримуємо один єдиний дозволений напрямок для руху трамваїв – це прямо. З нашого боку прямо і з протилежного напрямку теж трамваям дозволено рухатися тільки прямо.
Що ж стосується нерейкових транспортних засобів, то для них може бути дозволений як один напрямок, так і декілька напрямків. При цьому, якщо трамваю кудись дозволено, то і нам з вами в цьому напрямку теж буде обов'язково дозволено рух. Іншими словами, можна сказати, що цей принцип, який ми запропонували з рукава в рукав, завжди для нас теж є актуальним. Так ось, при цьому положенні нам так само, як і трамваю, можна рухатися прямо, але при цьому є ще альтернатива – можемо повернути праворуч. Дивимося на це трошки з іншого ракурсу. Два заборонені напрямки – спина і груди. Тут нічого не намальовано, отже, рухатися не можна. З боку лівого і правого трамвай, як ми казали, за принципом з рукава в рукав може рухатися тільки прямо. Ми з вами на нерейковому транспортному засобі можемо рухатися прямо, а також повернути праворуч. Пішоходи при цьому положенні регулювальника можуть переходити дорогу перед грудьми і за спиною регулювальника. Тобто можна сказати, що для пішоходів при цьому положенні теж актуальний принцип якби з рукава в рукав. Ну і, мабуть, здогадуєтесь, що повертаючи праворуч, якщо є пішоходи, їх треба обов'язково пропускати. Давайте глянемо на це все в динаміці. Ось регулювальник один варіант дає руку зігнув перед грудьми. Трамваї, нагадаємо, за принципом з рукава в рукав тільки прямо можуть рухатися. Нерейкові як прямо, так і можуть повернути праворуч. При цьому, якщо є пішоходи ось тут і ось тут, їх треба пропустити. Змінює сигнал, то всім стояти. Ось цьому напрямку тепер дозволив рух. Знову трамваї тільки прямо, нерейкові прямо або ж праворуч. Пішоходи ось тут і ось тут мають право переходити дорогу. Ще раз зміна сигналу. Ну і по суті те ж саме. Трамваї знову тільки прямо. Ось приклад додаткового жесту. Мовляв, не затримуйтесь, прискорюйтесь. Ну і так далі. І останнє положення регулювальника – права рука витягнута вперед. Знову починаємо з того, що є два заборонені напрямки для руху. Зі сторони спини, тут уже можна певний підсумок підвести, як би не стояв регулювальник, щоб він не показував, але зі сторони спини ніколи рухатися не можна. Спина – це для нас своєрідна стіна, можна так сказати.
І ще один незаборонений напрямок зі сторони оцієї руки. Ми цю руку сприймаємо умовно як опущений перед нами шлагбаум. Так само, як на опущений шлагбаум їхати не можна, так і на оцю руку рухатися також не можна. Оце два заборонені напрямки для руху. Тепер дозволені напрямки для руху. Для трамваїв, як ми казали, може бути тільки один дозволений напрямок за принципом з рукава в рукав. Отже, виходить, що тільки праворуч. Нам з вами на нерейкових транспортних засобах теж при цьому положенні дозволяється повернути лише праворуч. Якщо наближаємось до регулювальника з лівого боку, знову неважко здогадатися, що трамваю один єдиний дозволений напрямок – це ліворуч, за принципом з рукава в рукав. Нам, крім того, що можна повернути ліворуч, взагалі можна рухатися при цьому положенні в будь-якому напрямку, включаючи і розворот. Тобто праворуч, прямо, ліворуч і на розворот. Дивимося вигляд згори. Як ми казали, зі сторони спини і зі сторони умовного шлагбаума ніхто нікуди не їде, всі стоять. З боку витягнутої руки і трамвай, і нерейкові можуть повернути тільки праворуч. З цього боку, з лівого боку регулювальника, трамвай за принципом з рукава в рукав тільки ліворуч, ми з вами можемо взагалі в будь-яких напрямках рухатися. І прямо, і праворуч, і ліворуч, і навіть на розворот. Але якщо будемо розвертатися, то треба пропускати трамваї, бо трамваї в рівних умовах мають перевагу в русі. І треба буде пропускати ось цей потік, бо вони при розвороті для нас стають перешкодою праворуч. Пішоходи при цьому положенні можуть переходити дорогу тільки за спиною регулювальника. Тут звертаємо особливу увагу, тому що пішоходи часто плутаються і думають, що при цьому положенні, так само як і при попередньому положенні, коли руки розведені в сторони, можна переходити і перед грудьми також. Ні, при цьому положенні тільки за спиною. Очевидно, треба розуміти, що цей умовний шлагбаум якби продовжується і розповсюджується на пішоходів. Тому ось тут їм переходити дорогу не можна. Ще раз, тільки за спиною. Повертаючи праворуч, зрозуміло, що треба пішоходів пропускати. В динаміці дивимося все це. З цього напрямку, як ми казали, трамвай і нерейкові тільки мають право повернути праворуч. З боку лівого трамвай тільки ліворуч, нерейкові транспортні засоби, як бачимо, в будь-яких напрямках. Он за спиною переходять дорогу пішоходи, їх пропускати.
Знову з цього напрямку тільки праворуч і трамвай, і нерейкові. З лівого боку трамвай ліворуч. Нерейкові можуть у будь-яких напрямках рухатися. Пішоходи переходять дорогу тільки за спиною регулювальника. 8.9. Вимога про зупинку транспортного засобу подається поліцейським за допомогою А. Сигнального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що вказує на відповідний транспортний засіб, та подальше місце його зупинки. Дивимось приклад, як це може відбуватися. Ви, будь ласка, ось тут зупиніться. За допомогою Б увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та або спеціального звукового сигналу. Дивимось приклад. Вмикається червоний проблисковий маячок як варіант разом із синім. Це якраз сигнал про те, що треба зупинитися. Далі В. Гучномовного пристрою. Якщо водій не бачить проблискових маячків чи робить вигляд, що не бачить, можуть застосувати гучномовний пристрій. Водій автомобіля такого-то, зупиніться. Прийміть праворуч і зупиніться. Наступне Г за допомогою спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку транспортного засобу. Дивимося й такий варіант. Ось там за склом бачимо табло з надписом «Стоп», який дублює вимогу про зупинку. Водій при цьому повинен зупинити транспортний засіб у вказаному місці з дотриманням правил зупинки. Вимогу про зупинку, яка подається поліцейським, ми маємо сприймати як додаткову вимогу регулювальника. А додаткова вимога регулювальника, нагадаю, має перевагу перед сигналами там світлофорів, дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Тобто, навіть якщо знаки чи розмітка забороняють нам тут зупинятися, ми це все ігноруємо, сигнали регулювальника, до якого прирівнюється поліцейський в даному випадку, мають пріоритет. Тобто ми маємо зупинитися саме в місці, де нам буде вказано, не зважаючи на знаки чи розмітку.
Але при цьому вказується, що треба зупинятися з дотриманням правил зупинки, ну і, звісно, з дотриманням інших правил дорожнього руху. Про що йде мова? Треба вімкнути відповідний показчик повороту. Якщо ми не в крайній правій смузі, а десь там на іншій смузі, то при перелаштованні пропустити інші транспортні засоби, прийняти якомога правіше, якщо є узбіччя, з'їхати аж на узбіччя, увімкнути аварійну світлову сигналізацію, ну а потім уже виясняти з поліцейськими, що там не так. Оце, мабуть, і все, що стосується вимог регулювальника. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.